Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. А я на шляху до місця, де буду сьогодні ловити рибку. Сьогодні буду ловити я судачка, буду ловити дніпровського нашого судачка. Якого розміру, ну подивимось. Я думаю, що будуть у нас судачки не супервеликі, але сподіваюся, що в кількості. От, я майже дійшов до місця, де буду ловити. Треба пройти ще буквально кілометр і буду якраз перебувати там, де потрібно. Ну і, власне, снасть, з якою я сьогодні йду, досить делікатна. Це Фінеза ю ікс. Ось вона в мене. Фінеза ю ікс до п'ятнадцяти грамів. А ближче я вам її покажу вже, коли дійду до місця. До місця треба трошечки погулять. О, приманка відчепилась. Для цього мені потрібні вейдерси, адже без них сильно не погуляєш. І я вже заблукав. Треба трошки повернути наліво, ліворуч. Водички дуже багато цього року. І вейдерси надзвичайно потрібні. Без них я б сюди не зайшов. І ловив би з берега на набережній. Ну, власне, там також непогані місця, але тут вони значно кращі. Ну ось, фінішна пряма. Ну, власне, от моя снасть. Фінеза ю ікс вісімсот тридцять два до п'ятнадцяти грамів. Exist трьохтисячний двадцять другого року. Намотана тут жилка Dual Hardcore нуль чотири двісті метрів. Ну і десять грамів волівський вольфрамчик з Fishup V по два і вісім. От, приїхав я на місце. Зараз будуть судаки. Судаки і судачки. Якщо все добре, то буде, будуть вони тут в кількості. На цьому місці я вже не перший раз, я тут вже був, починаючи з ранньої весни, коли ще крига стояла на затоках. І це місце завжди дарувало, дарувало рибку. Більше, менше, але завжди вона тут була.
А де рибалили? GoPro, знімай відео.
Там же заезд через этот самый, через воинский час.
О, щось є, друзі. Є рибиночка. Є рибиночка. І щось мені здається, що ця рибиночка називається чихонь. Щось мені так здається. Це вже було таке в мене тут. Це, скоріш за все, чихонь. Тому що ловив дно, дна не зловив, воно поїхало і ось да. От як, як я і казав. Це, друзі, чихонь. Ось така суто дніпровська історія. Ось вона, шабля. Невеличка шабля, але надзвичайно приємна. Вон, бачите, чітко взяла на віпу. Ось така шабля красива. Ну, звичайно, що будемо її відпускати. Давай. Хопа, і все. Пішла. Отак от. Ловили судака, зловили чихонь. Ну, це таке місце, де вона затримується, де вона крутиться. І, звичайно, що це не найбільший розмір, який тут може бути. Ну, продовжуємо. GoPro, знімай відео. О, увалив так увалив. Увалив так увалив. І такий не найменший. Не найменший, друзі. Гарна рибинка. Ну, доволі з далекої дистанції. Так, давай там понти не колоти. Давай сюди. На базу.
Та хоча, як то кажуть, в чужих руках завжди більший. О, так от, на викиді завжди здається, що більший. І знов коцаний, знов коцаний. От бачите, з'їв повністю. Коцаний судак, хтось його коцав вже. Ну такий. Давай, пливи додому, зви батьків. Був вимушений я поставити сім грамів, адже десятиграмова а, от така сливка вольфрамова, її тут забагато. Водички нема. Чому нема, я не знаю. Ну, а власне, тут багато не треба бути Арістотелем, щоб зрозуміти, що її нема, тому що її не дають. От. А от причини, чому не дають, невідомі. Перестали давати, да й все. Вже, вже другий день. От така історія. Але то все фігня. Головне, щоб риба клювала, а вона, слава Богу, клює. О, трошечки змінив судак місце положення свого, місце знаходження, але ми його знайшли. Ми його знайшли. Зараз подивимось, може там його товариші сидять, а вони мають бути там. Прикольно. Чехонь навіть влетіла. Чехонь я цього року ловив лише одну. Прикольна рибка така. Був випадок десь, мабуть, рока, роки два тому. Ловив я чехонь, ну, доволі, скажімо, часто на одному і тому самому місці. От вона влітала, і також на, е, на падінні. Отак от кидаєш, ведеш, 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 ну, кидаєш, відпускаєш шнур, шнур падає, а потім не падає. Ти розумієш, що глибинка там суттєво більша, ніж шнур зупинився. Ну, це верняк щось підхопило а, в шарі води. Ну і, як правило, це чехонь. О, це така сьогодні була ще маленька. Бувають і більшенькі. Але чехонь це не основне, зараз нам потрібен судачок. Судачок. Дуже круті покльовки здалеку на течії. На значно менші, звичайно, але все ж таки на течії.
Бабах! Підсікаєш і проти течії на делікатну снасть його тягти, ну прикол. Дуже круто, дуже круто. Було б непогано половити на цю делікатну снасть залікових судачків. Я сподіваюся, що вдасться мені це зробити. Е, дуже сподіваюсь. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і, звичайно, що тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси. Там буде весело. Я сподіваюсь, в найближчому часі половити і жереха. Також він має десь бути. Товариш мій. Товариш жерех. Ну і тим більше, що зараз його час. Травень, ще й висока вода. Але це все згодом. Зараз маємо сконцентруватись на судакові. Він тут є, він тут є, тихенько зносить сім грам. Можна навіть поставити десяточку, спробувати. Тут все ж таки течії трошки більше. Хоча семірочка також непогано себе поводить. Проводка така довгенька виходить, але дуже якісна. Питають мене е- рибалки, ну, власне, ви, шановні підписники, чому я ловлю постійно на е- одні й ті самі приманки. От, ну, я скажу, що не постійно, але дуже часто. От принаймні, принаймні останнім часом от, ловлю плюс-мінус на одні й ті самі. Е, скажу вам наступне. Навіщо змінювати приманку, якщо вона показує найкращий результат? Я думаю, що якщо б треба було поставити щоб інше, я б обов'язково поставив. Але в даних умовах нічого кращого я не бачу. Я вже дуже багато разів казав, чому саме віпо, чому саме черв'ячно-твістерні теми працюють, особливо на течії. А тому що він довгий, він не дуже об'ємний. Це каже про те, що він гарно летить. По-перше, а по-друге, що підходить для судака невеликого розміру. От. І в нього є певна довжина, що дуже круто для судака більшого розміру. От. Так що приманка універсальна, підходить під будь-який розмір риби. І е, я б так сказав, що ця приманка, особливо Віпо два і вісім дюймів, он якраз з вами розмовляв, і сіла риба і зійшла, зараза, дрібний судачок.
а, є гарним розвідником. От незнайоме місце якесь, там по судачку, по окуню. Ну, дуже часто я е, по судаку перевіряю саме Віпо два і вісім. От, якщо перевірити, то це його я ставлю. Я ставлю його і перевіряю, що там є за розмір. Якщо розмір е, судака великий, то, звісно, ставлю три і шість дюймів або чотири і два. От, є навіть і такий. Така змія серйозна, велика. О, ставлю навіть і його. А якщо розмір невеличкий, то з два і вісім я не переходжу. Ловлю на нього. Ну, власне, у нас тут ще великого судака не було. Був один невеличкий, дві покльовки, ну також невеличкого. Так що нема резону ставити приманку більшого розміру. От як тільки влетить гарний, поставимо більшого. GoPro, знімай відео. Собака. І знов, знов не засікся. Знов не засікся. Може, щось з гачком зараз перевірю, тому що вже третя покльовка холоста. Це нікуди не годиться. Цей монтаж в мене вже лежить деякий час, ну і може там гачечок підтупився. Там достатньо буде, щоб він торкнувся декілька разів е, там якогось камінця гарного, і носик одразу стає буквою Г. Зараз перевіримо. Та ні, наче норм. Наче норм. Змінювати не буду, але все одно неприємно. Але головне, що клює. І подачі такі. GoPro, знімай відео. От і дочекався. От і дочекався. І знов зійшов ти, йоханий бабай.
Дочекався і зійшов. Ну що ти будеш робити? Зараза така. Вода падає, друзі, і течії все менше і менше. Судачок починає понти колотить. Починає він понти колотить, відходити від місць, на яких він стоїть. І зграйки, яка лишається, стає менш чисельна, і починає він кров пити, зараза. Нічого, нічого. Ще зловимо. GoPro, знімай відео. Ай, дочекався, нарешті, блін. Дочекався Судакевича. Після багатьох покльовок холостих, нарешті ось він є. Ну, що ж це за розмір? Це, це розмір маленький. Це розмір маленький, але все ж таки, але все ж таки рибка є. Да. Розмір як на набережній. Набережні розміри. <laughs> Набережні розміри. Маленькі, але нічого не поробиш. Нічого не поробиш. Зараз течії майже нема. Ну, я ловлю з сімома грамами там, де ловив двадцяткою. Ну, двадцяткою ловив на Medium Light, тут я ловив там чотирнадцятьма-шістнадцятьма грамами, а зараз сімкою. Ну, уявіть собі, яка вода. Нема води. Нема. І риби нема, бачите, малючки клюють. GoPro, знімай відео. О, увалив. Увалив ще один. Підійшла зграйка, як я розумію.
Підійшла зграєчка. Що мені більше всього подобається, це коли на течії покльовка здалеку. Оце мені дуже подобається. І там вже не дуже важливо, яка риба, чи великий судачок, чи маленький. Ковбасить він класно. Ну, цей судачок не виключення, хоч він і дуже маленький, дуже дрібний. Чому в тобі не вистачає кіла? Ну, бігом нагулюй кіло ще. І тоді приходь. Спортивний розмір, але валить як треба. GoPro, знімай відео. О, це вже веселіший розмір. Іздалеку взяв. Це вже розмір трошки веселіший. Да, зграйка підійшла, скоріш за все. Так, тицнув непогано. Трошки більшенький. На супер-супер таку вмираючу проводку, надзвичайно вальяжну, вчепився. Судакевич. Да, трошки більшенький, але не набагато. Теж суперспорт. Але в кількості таких половити дуже прикольно. Да. Судачочки. Київські, маленькі, спортивні, але надзвичайно з крутої подачі. Ну що, буде три закиди, три покльовки, а? Давайте перевіримо.
One hour later.
Друзі, вода впала ще. Вода впала ще і сім грамів вже забагато. Треба ставити п'ятірку. Я б, мабуть, поставив, але покльовки повністю припинились. Повністю.
Нема покльовок. Вже сорок хвилин нічого нема. І там і сям ходив, і чотирнадцять грамів ставив. Масла впоодаль. Нічого немає з викиду на пасивку. На активку нема, не під берегом, не з викиду. Ще й вітер посилився. Да, проспав, проспав я сьогоднішній е, вранішній кльов. Проспав. Он, зроблю зараз останній на сьогодні закид. Деякі кажуть крайній, але крайня буває, буває лише плоть. Закид буває останнім на сьогодні. Підкреслюю. І буду, мабуть, що збиратись додому. Така спонтанна сьогодні риболовля вийшла. Не планував я виїзд, але декілька годин вільних виявилось, і обов'язково треба їх провести де? Правильно, на риболовлі. Весь вільний час, якщо можна, треба проводити на риболовлі. Тим більш у травні. Зараз рибка активна, окунець після нересту, висока вода, судачок весняний, прохідний, може гарний залетіти. Усіляка інша риба, вон, як ми бачили сьогодні, і чехонь влетіла. О, так що, друзі, якщо у вас є вільний час, вільна годинка, дві, не гайте його, виходьте, та хоч на набережну. Там також таких судачків забагато. От, і буде вам щастя. Виходьте частіше, тренуйтесь і обов'язково випускайте рибку всю назад у воду, у Дніпро, в озера, в затоки, в маленькі річки, будь-куди. От звідки взяли, туди і випускайте. І завжди буде у вас рибка і у вас, і у ваших діточок. І ось все-таки, друзі, я його вимучив. Останнього на сьогодні.
Ха-ха-ха! Окунця! Це перший на сьогодні окунець. <laughs> Це, це не остань. Остання рибка, але перший окунець. Отак, блін, такий малий і так же ж заковтнув віпо два і вісім. Ось такий. <laughs> Ось такий окунець завершує сьогоднішню нашу разом з вами риболовлю. Дякую тобі, окунець, що клюнув, подарував покльовочку. Непогано сьогодні я половив. Півтори-дві годинки. Ну і кайфанув, скажу я вам. Давай, пливи, а я буду збиратись. Друзі, ну що, закінчилась сьогоднішня коротенька риболовля. Я сподіваюся, вам сподобалось, так само, як і мені. Я кайфанув від крутих покльовок, хоч судачок був дрібний, але тим не менш покльовками порадував. Покльовок було немало. А, коли все правильно робиш, покльовки завжди є і є рибинка. А, на жаль, так сталося, що а, почали забирати воду, течія, стрімка течія зупинилась майже. От, ледь-ледь вона йшла, і е, рибка, звісно, що з-під берега почала виходити на більші глибини, е, на фарватер, ближче до фарватеру, адже під берегом їй вже ловити, власне, нема чого. Стрімка течія, як я вам вже давно казав, притискає рибу до берега, і навіть досить солідні екземпляри підходять харчуватись під самий берег. А зараз воду скинули, і рибка навпаки відійшла від берега. Але нічого, я сподіваюся, що ми ще порибалимо гарно. І обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити гарні риболовлі. І, звісно, що пишіть в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу. Також тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.